Кошенята, попліткуємо, як саме Інна Белень перемогла на проєкті «Холостяк» 13 сезон. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, сьогодні ми з вами підбиваємо підсумки проєкту «Холостяк» 13 сезон, адже учора відбувся фінал, і в результаті вибору холостяка перемагає Інна Белень, волонтерка з Харкова. А ось Рижуля Анастасія Юзьвак залишається ні з чим і повертається до Лондону до свого коханого Шугар Дедді. Якщо зануритись у спогади, то від 4 листопада 2024 року, тобто через декілька днів після прем'єри першого епізоду проєкту «Холостяк», ваш тато пліткарів, подивіться, що казав. Привіт, маю дотичність до шоу «Холостяк». Хочу розповісти про постшоу, бо стали свідками трешаніни. Почалося все з того, як взагалі заявляють нову учасницю шоу Інну в другому епізоді. Вона волонтерка з Харкова. Терен зустрічає її з поїзду і відразу тет-а-тет побачення. Вона йому типу дуже сподобалась. Чому типу? Бо він в компанії друзів неодноразово казав, що жодна з дівчат йому не підходить на шоу. Вони не досягли його рівня розвитку. Не берусь судити, але попахує нарцисизмом. Як ти вже знаєш, волонтерка Інна стала переможницею. СТБ вирішили, що ветеран і волонтерка виглядатимуть як пара органічно і позитивно сприйматимуться глядачем. Саме так ми з вами вангували перемогу Інні і не просто з неба тицяли і діставали інформацію. Наші кошенята дуже плідно працюють, і ми вже знали, чим завершиться цей сезон. Якщо ви подивитесь одне із перших відео на моєму каналі, перейдіть, введіть «Холостяк 13», ми відразу сказали, що буде 9 епізодів, а не 12, до яких звикли глядачі. Так і сталося, 9 епізодів. В самому фіналі Юзьвак і Белень сталося саме так. Відповідно, усе, що ми з вами озвучили раніше, воно повністю підтвердилось.
Understand. Now I understand everything.
Це, до речі, останній випуск у 2024 році. Я вас вже чекатиму в січні з новим форматом.
А в лютому повернемося до класичного огляду пліток на щоденній основі. Також долучаємось в телеграм-спільноту. У нас там завжди цікаво та гаряче, не кажучи про те, в якому об'ємі несуться новини. Отже, давайте з вами подивимось, що ми побачили взагалі в крайньому епізоді проєкту «Холостяк». Ну, все як завжди, знайомство дівчат з батьками Олександра. На мій погляд, і з Анастасією, і саму волонтерку Інну прийняли досить приємно і тепло батьки Терена. Але те, що здивувало, на знайомстві з Анастасією були запрошені друзі Терена, серед яких, ой, з Інною, перепрошую, під час знайомства з Інною долучилися подруги Олександра, Іванна та Наталя, а також, як зазначено, його друг Дмитро Монатік. Та хвата вже тикати того Монатіка скрізь і всюди. Не є Діма Монатік другом Терена. Вони просто знайомі, вони колеги по цеху, називайте як завгодно, але це точно не про супердружбу. Не треба плутати дружбу і просто брати людину, яку ставить редактура телеканалу і кажуть: о, це друг Терена. Ну окей, нехай. Значить, дівчат прийняли тепло. Я не можу нічого особливого прям додати, зазначити. І за традицією в кінці наш холостяк розродився промовою в адресу Анастасії, в адресу Інни. Все було красиво озвучено і сказано. Ну, давайте так. Рижуля робила свою справу. Вона додала рейтингу. Це однозначно, тому що повинен був бути контраст. Адже якщо ми побачили на противагу Інни подібну учасницю, це було б супер нудно і супер нецікаво. Різноманіття, у нас такий sexual vibe, значить, на грані фолу, певного еротизму, все у нас про мантри, все у нас про тілесні втіхи. А тут у нас Інна свідома волонтерка, яка соціально активна. Звичайно, що на контрасті формується в першу чергу симпатія до Інни у залежності від того, який має запит суспільство. А сьогодні у нас надвисокий запит саме на людей свідомих. Ну, і в принципі, що обирає наш холостяк Інну, за контрактом побудуть тривалий час, є якась певна між ними аля хімія, магія, але якщо проаналізувати взагалі увесь 13-й сезон, ми з вами не побачили нічого цікавого від слова зовсім. Тобто настільки все прісно. Вау! Це прям било рекорди. Навіть я, оглядаючи проєкт «Холостяк» 10-й сезон, 11-й, 12-й, «Холостячка 1», «Холостячка 2», 13-й «Холостяк» мене просто вбив на повал саме тим, що все Дуже рівно, емоційно, не викликає ніякої бурі, немає взагалі ось цієї жаги. Боже мій, а що там буде в наступному епізоді? Я завжди казав, що проєкт «Холостяк» – це індійське кіно українського виробництва, а в цей раз я побачив якусь дуже-дуже дешеву мильну оперу. Тож в майбутньому Інна Белень, Олександр Терен побудуть разом, але зовсім мало. Максимум півроку. Як зазначали наші кошенята, теж можемо подивитися. До речі, в січні трішки більше дізнаємося, що ж там насправді відбувається між Тереном і Белень. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за оновленнями. Зовсім скоро, в січні, наголошую ще раз, все почуєте, побачите. А в цілому рівно те, що було і завжди. Я нічого нового не побачив, не знаю. Слабкий сезон і гадки не маю, що повинен зробити телеканал СТБ, аби наступний «Холостяк» він мав не просто високий там кредит довіри у суспільства, а саме був рейтинговим, щоб це притягнуло увагу і можна було сказати: «Боже мій, ніфіга собі! Ох, це сезон, буду 100% дивитися». Не знаю, кого потрібно відібрати, аби було таке сприйняття. Але подивимось, ну, Олександр витягнув максимум із цього проєкту, це медійку, Інна Белень класично, як усі переможниці, закрила свою сторінку в Інстаграм, аби нагнати трафіку після перемоги. Настя Юзьвак теж похайпила, отримала свою дозу популярності. Ну і все, кожен отримав своє, але якщо порівнювати попередні сезони, 12-й сезон, не було світла взагалі, набагато критичніша була ситуація в країні, аніж те, що ми маємо сьогодні з точки зору світла, електрики в будинках. А тоді були якісь рекордні перегляди, супер хайп, супер цифри, супер зацікавленість, супер інтрига. Хоча так, ми розуміли, що теж дівчата прийшли за популярністю, як і сам Холостяк, не більше того. Зараз ледве-ледве набирають свої десятки тисяч підписників в Інстаграмі. І все це з таким скрепом, розумієте? Тобто воно йде ледве-ледве-ледве. Ну, якось так. Тому класична моя фраза в даному контексті, а ми ж казали ще на початку, ще 4 листопада, самі перші на просторі Ютубу і інтернету в цілому. Тому що тоді сказали, це просто плітки. Ну от, плітки вам і підтверджуються. Белень та Юзьвак. Перемогла Белень. Все зрозуміло. Побудуть разом на якихось заходах, десь за ручки походять, потримаються. Ну і на цьому все.
Уйобан забіта.
Тож підійшла до свого логічного завершення ще одна казка, яку згенерували телеканал СТБ своєю редакторською групою. А далі будемо дивитися, що ж вони такого унікального та ексклюзивного зможуть запропонувати своїм глядачам, якщо взагалі зможуть. Як вам 13-й сезон? Задоволені, незадоволені?
Як вам вибір самого холостяка? Будь ласка, коментуємо, давайте поспілкуємось. З вас обов'язково вподобайка, підписка. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску, які виходять зазвичай кожного дня на цьому каналі, але в січні презентую новий формат, а в лютому знову щоденні плітки, все як завжди. Тож підводимо підсумки 24-го, можливо, ще проведу стрім перед Новим роком, зробимо якусь підсумкову історію власну. Ну і, в принципі, все. А у форматі відео, от останній огляд, випуск саме на «Холостяк» припав на 24-й рік. Ну що ж, друзі, дякую, що провели цей рік зі мною. Дякую, що підписані, дякую, що слідкуєте. Ну і побачимось вже у 2025-му. Па-па!